Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про будову еукаріотичної клітини. Усі організми мають клітинну будову. Обов'язковими компонентами всіх клітин є клітинна мембрана, яка відділяє їхній вміст клітини від навколишнього середовища, цитоплазма, рідкий вміст клітини і Д Н К, яка є генетичним матеріалом клітин. Розрізняють два типи клітин – прокаріотичні, що не мають сформованого ядра. Це клітини, характерні для бактерій та архей. Та еукаріотичні, в яких наявне ядро. Вони властиві всім іншим клітинним формам життя, таким як рослини, гриби та тварини. Тож давайте розглянемо будову клітин еукаріотичних організмів. Функцію захисту клітини виконує плазматична мембрана. Вона тонка, рухлива, еластична і має особливу властиву вибіркову проникність. Мембрана утворена плівкою жироподібних молекул, в яку вбудовані молекули білків. Жироподібні молекули роблять мембрану непроникливою, а білки визначають, які речовини пропускати всередину, а які випускати назовні. Плазматична мембрана виконує важливі функції: захищає внутрішнє середовище клітини, забезпечує обмін речовин клітини з зовнішнім середовищем, бере участь в утворенні контактів із сусідніми клітинами багатоклітинних організмів. Над плазматичною мембраною у клітин рослин і грибів розташована клітинна стінка. Вона виконує функцію опори та захисту. Клітини тварин клітинної стінки не мають. Усередині клітини міститься цитоплазма, яка складається з желеподібного солонуватого розчину органічних та неорганічних сполук, у якому містяться органели та включення. Вона постійно рухається і безупинно виконує свої функції, забезпечуючи зв'язки між різними своїми структурами. Рух цитоплазми полегшує транспортування речовин до різних органел. У цитоплазмі є постійні клітинні структури – це органели, та непостійні – це включення. Ядро – це керівний центр клітини, в якому містяться хромосоми. Це структури, утворені з молекул Д Н К та білків. Ядро відповідає за збереження та передачу спадкової інформації, керує процесами життєдіяльності клітини, регулює процеси синтезу білків. Окрім того, ядро утворює рибосоми. Мітохондрії в клітині забезпечують отримання енергії в процесі розщеплення вуглеводів, тому їх називають енергетичними станціями.
Пластиди є тільки в рослинних клітинах. Відомо їх три типи. Хлоропласти зеленого кольору забезпечують процес фотосинтезу за допомогою хлорофілу. Хромопласти забарвлюють різні органи рослини в яскраві кольори – жовті, оранжеві, червоні. Лейкопласти – безбарвні органели сферичної форми, які запасають поживні речовини. У процесі розвитку пластиди одного типу можуть перетворюватися на пластиди іншого типу. Наприклад, під час дозрівання плодів зелені хлоропласти перетворюються на жовті, червоні, оранжеві пластиди. Під час осіннього листопаду зміна кольору листків обумовлена руйнуванням зеленого хлорофілу. І тоді стають видимими інші пігменти, що роблять осіннє листя таким різнобарвним. Вакуоля – органела рослинної клітини, яка заповнена клітинним соком, водним розчином із органічних та неорганічних речовин, що живлять клітину. Вакуоля запасає поживні речовини, забезпечує збереження форми клітин та бере участь у формуванні осмотичного тиску. В тваринних клітинах вакуолі виконують інші функції, наприклад, травні або скоротливі. Ендоплазматична сітка – система мембранних трубочок і канальців. Тут утворюється більшість білків, жирів та вуглеводів, що синтезує клітина. В усіх клітинах є рибосоми. Це органели, на яких відбувається синтез білків. Лізосома – це своєрідний утилізатор сміття. Вони захоплюють пошкоджені або зношені частинки клітини і знищують їх. Клітини можуть зберігати запас речовин в формі особливих клітинних включень, що є тимчасовими утвореннями цитоплазми, так от, наприклад, зерна крохмалю чи краплинки олії. Дякую вам за увагу! До наступної зустрічі!